Артем, схоже, вам сподобалось перемагати.
Та тут діло не сподобалось перемагати, просто якось в січні збору не було. Всі по відпусткам, мало людей, нас 6 чоловік, 7 на гру збирались, тому така ситуація виходить, що ми от тільки зараз, тоді, коли вже <laughs> все почти майже скінчено, активізувались по зборам. А так то молодці, зіграли, хорошо, виграли, видовищна гра, багато голів.
Ну, суперник без замін, без голкіпера. Забивати, мабуть, було нескладно.
Та не то, що не складно, знаєте, іноді вже хотіли м'яч завести просто в ворота. А так то суперник, я б не сказав, що хтось у них, да, без замін, що без голкіпера, а так то молодці, суперник зіграв теж непогано, забив 4 гола, дуже достойно.
Друга гра обіцяє бути такою, чи ви готуватиметеся до більш складного матчу?
Та думаю, до більш складного. Думаю, що суперник вже на другу гру збереться, тим паче у нас невідомо, що у нас буде на другу гру.
З перемогою.
Да, дякую.